Друзі, всім привіт! Маємо в наявності нову поставку літій-іонних акумуляторів для електровелосипеда. Це батарея на 48 вольт, збірка 13S6P. БМС стоїть плата контролю зарядки розрядки на 30 А. Це акумуляторна батарея підходить для велосипедів з мотором максимум на 1500 Вт. Бачимо ось гніздо зарядки розрядки сюди паяється. Це батарея в такому ось дуже зручному пластиковому корпусі. Ця батарея буде дуже недорога, на неї буде дуже приваблива ціна, як для роздрібу, так і для оптових покупців. Зразу тут є встроєне гніздо зарядки DC. Ось ми бачимо. Вихід на контролер XT60. Корпус такий доволі вологостійкий. Є ізоляція по колу. Відразу ми бачимо, що тут усе видно. Якщо корпус розібрати, нема ніякого скотчу, колхозу, суперклею, термоклею. Видно всі елементи, з якого він використовується. Видно сварку. Ось. Все видно, все красиво. Термолента, ця лента до нікелєва лента до БМС також переварена. Термодатчик є. Все видно. Така батарея може бути максимум на 15 ампер, якщо використовувати елементи 2600 мА, або на 18 ампер, якщо використовувати елементи на 3000 мА. Ось. Корпуса чорні, пластикові. Розмір в ньому, зараз я подивлюсь, 25 на 14,5 на 7 висота. Вага приблизно 3 кг. В залежності від кількості акумуляторів, які там набрані. Ось, замовляйте у нашого менеджера, такі акумулятори є в нас в наявності, як на роздріб, так і на опт. Ціна буде дуже приваблива. Всім дякую.